В студії Богдан Яременко, народний депутат, дипломат. Пане Богдане, наука про журналістику каже, що треба починати з новини останнього часу. Новина останнього часу, що Росія офіційно відкинула долари і всякі інші євро і оголосила юань головною валютою країни. Як би ви це прокоментували?
Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір, шановні слухачі. Це новина останніх 20 років з завзяттям гідним краще застосування. Російські чиновники, політики, починаючи з Путіна і до, так би мовити, самого низу, розказують про це як про намір, про плани і так далі, і так далі, замінити долар, перейти на якісь резервні валюти і так далі. От я думаю, що ця ізоляція, нічого хорошого, навіть якщо вони зможуть це зробити, вона дасться дуже великою ціною, тому нічого хорошого для їх економіки. Ну, фактично, це самоізоляція економічна.
Що це означає в геополітичному вимірі? Що це означає? Я не кажу, що це означає для простих росіян. Я думаю, що вони ще до кінця не усвідомлюють, так би мовити, ну, ті проблеми.
Ну, чому? Сьогодні вже є фотографії черги усвідомлених біля обмінних пунктів, тому що
Вони міняють зараз долари, <laughs> гарячково міняють долари на юані.
вони, ну, тобто сьогодні кілька, я так розумію, чи кілька, чи кільканадцять банків встановили обмінний курс 200 рублів за долар. Тобто не всі, але деякі. Тобто почалася паніка, я так розумію, або паніка, або відбуваються якісь, значить, операції, інтервенції, чи кримінальні, чи не кримінальні, це вже мені важко сказати. Тому, ну, це ж очевидний вже наслідок. Тобто економіка не готова до цього. І реальний сектор економіки, який звик працювати з доларами, розуміючи, що він може купити за кордоном будь-що за долари, не за юані, не за рублі. Так? Тобто він відчуває, ну, буде відчувати дуже серйозні проблеми. Ну і громадяни Росії, я думаю, і хороші, і погані, значить, не готові тримати свої життєві заощадження в юанях.
Добре, Бог з ними, з юанями. От коли ви чуєте, а я думаю, що ви теж чуєте, я от чую більш-менш системно такі фрази, чи читаю в Фейсбуці, що союзники нас зрадили, там, чи союзники нас використовують як знаряддя війни з Росією. Перша думка яка? Це дурак чи зрадник?
Ну, я, чесно кажучи, теж це чую, це не новина останнього часу. Цей наратив я ще чув колись від, був такий у нас політик Анатолій Орел, колись там ще
О, при Кучмі, в адміністрації.
при Кучмі заступник глави адміністрації президента, який курував зовнішню політику, а точніше, він паралельно курував зовнішню політику України, а основна робота була, я так розумію, десь, мабуть, все-таки у військовій розвідці.
Да. ФСБ.
Російської Федерації. Ось так він, значить, демотивуючи дипломатів українських займатися євроінтеграцією, от розказував про те, що, да, значить, якщо кто-то из вас думає, що, значить, бельгійці будуть воювати за Україну, то ви глибоко ошибаєтесь. Тому, ну, от цей наратив мені відомий дуже добре, він співається Кремлем. Ось в ньому брехливе є все, ну, починаючи від того, що Україна ніколи не просила бельгійських солдат і не відчуває потреби, щоб тут воювали бельгійські там, чи польські, чи американські солдати. От, по-перше. По-друге, ну, зовсім не така вже Бельгія виявилась байдужою, як і решта країн НАТО. От до проблем України допомагають вони, дай Боже. От кожен з них. Тому, ну, це абсолютно брехливий наратив. В Україні його часами підхоплюють люди розчаровані, які хотіли би більше або хотіли би все і зразу, а так, на жаль, для нас, для всіх, от так не буває. Іноді доводиться довго вести переговори, довго розхитувати, підштовхувати партнерів, але так чи інакше, ну, ми завжди потрапляємо туди, куди ми хочемо, куди ми маємо намір потрапити. Тобто ми маємо результат. Так, повільніше, ніж хотілося би, бо все ж таки кожна країна має свої проблеми, і нам треба переконати, чому наші проблеми для тієї ж Бельгії, чи Америки, чи Польщі важливіші за її, чому вони повинні витратити гроші на нас. От, але, ну, тим не менше, це вже суттєві частки свого ВВП країни Європи, і не лише Європи, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія витрачають на те, щоб допомагати нам.
Всі дають. Дають і допомагають і НАТО, там зараз санкції. Ну, до речі, ми теж можемо якось там згадати через кому. Нагадаю, що у нас в студії Богдан Яременко, народний депутат, дипломат. Питання, чому головну зовнішньополітичну подію Європи в Україні ніхто фактично не помітив?
Що ви маєте?
Вибори до Європарламенту.
Ну, чи є вона такою, ця подія? Це, мені здається, теж така трошки, ну, переоцінен, не варто цього робити. Тобто це помітна подія в політичному календарі Європи, але, ну, значно більше значення поки що, очевидно, мають, перш за все, національні вибори, це поза будь-якими обставинами.
США?
Ні, у кожній країні, тобто своя політика. Загалом, ну, зі сприйняттям загальноєвропейського процесу політичного є проблеми. Ну, Брекзит, що вже там говорити, ось як найбільш гостре таке уособлення цих проблем.
Угу.
І такі ж настрої є скрізь. Критикують європейську бюрократію, бо вона відірвана, якщо ще своя, зрозуміло, яким чином потрапляє в кабінети, так, тобто є парламент, який стає частина, більшість якого стає урядом, призначає, ну, майже в всіх країнах така система.
То тут не зрозуміло.
Тут, звідки беруться ці єврокомісари, значить, хто їм дав повноваження, так, чи...
Квоти і прочее.
Тобто є питання, тому, ну, значить, і Європарламент, вибори до Європарламенту традиційно з медійної точки зору значно менш помітна ситуація, ніж національні вибори до парламентів.
Але ми все одно поговоримо про вибори до Європарламенту, поговоримо онлайн на YouTube-каналі Армія FM, тому що з ефіру ми вже пішли і Моє наступне питання: фон дер Ляєн залишиться? Наскільки взагалі важливо зберегти тих людей, які вже розуміють, що тут відбувається, війна, які вже вміють допомагати, які довели свою відданість?
Ну, композиція Європарламенту наступна буде така, що, ну, найбільш вірогідно з того, що я бачу, що проблеми з людьми, які правильно ментально розуміють, що відбувається в Україні, у нас не буде. Тобто їх вистачатиме.
Угу.
От, з ними немає проблем, тобто це не дефіцит в Європі. Це якраз мейнстрім політичний, правильно усвідомлювати те, що відбувається на сході Європи, те, що відбувається в Україні, правильно усвідомлювати, що з собою являє на сьогодні Росія. От, тому, ну, для нас фон дер Ляєн просто зрозуміла, вона перевірена, вже можна сказати, ми їй довіряємо, вона нам довіряє. Тобто людина, з якою працюєш, завжди і з якою, ну, немає особливих проблем у співробітництві, звичайно, психологічно комфортна, але це не значить, що зміна принесе щось погане і так далі.
Угу.
Тобто не треба боятися цих змін. Це частина європейської політики, там все може відбутися, вона має шанси залишитися, але, ну, тут дуже складний політичний процес призначення, тобто він, окрім волі Європарламенту, там ще більшу роль мають рішення глав держав, які представляють Європейський Союз.
Ну, місцевої влади, скажімо так, локальної влади. Угу.
І, ну, а там багато і квотних питань, тобто хто, значить, що забирає, це впливає на розподіл посад. Тому давайте так, це така, ну, політика в цікавому лише для політиків в основному і вимір.
Але все одно ще одне питання поставлю. Ці вибори показали підсилення правих, і, зокрема, в Франції це настільки виявилося помітним, що Макрон навіть вирішив перезапустити парламент, мабуть, сподіваючись на отримати для себе якийсь там, типа, вотум довіри. Що сталося? Чому поправіла Європа?
Ну, слава Богу, що не полівіло. <laughs> От. Тобто там і такі тенденції.
<laughs> Не в того спитав, не в того спитав.
Так, <laughs> там ще є крайні ліві, яких майже без винятку фінансують росіяни.
Росія.
Крайніх правих вони, значить, вибірково фінансують, не всіх. Тому не треба їх усіх боятися. Тобто такий прихід і в тій же Австрії крайні правих до влади був, яких називали і фашистами і так далі, і так далі.
Голландія там.
Не впало небо на землю, тобто все вони поцентровішали, коли стали владою, до них знайшли спільну мову, їх попередили, зрештою самі вони не вороги своєму народові. От, тому, ну, процес є, тому що є демографічні проблеми, є економічні проблеми. Взагалі, мені здається, що зараз і крайні праві, і крайні ліві – це, ну, такі собі популісти, які пропонують такі легкі відповіді на складні питання.
Включно з Трампом?
Ну, це батько цього процесу, я б його так би <laughs> назвав.
Патріарх. <laughs> Патріарх.
Ну, найвище уособлення, скажімо так. Людина, яка може за день там перемогти значить, якусь із Корей в ядерній війні в твіті, трьома твітами, от, нічого при цьому не зробивши, ну, це, або, значить, побудувати стіну там за гроші мексиканців. І, ну, тобто, там ми бачили заяви просто неймовірні. Але, ну, щось таке, щось подібне говорять скрізь завжди багато політиків. І крайні праві зараз грають на настроях, ну, оскільки, ну, перш за все, там, скажімо, демографічні проблеми і міграційні проблеми, пов'язані з ним питання, скажімо так, культурного тертя чи міжкультурного, міжконфесійного тертя.
Міграційні. Угу.
Вони скрізь є.
Ну, от Ле Пен приходить до влади, чи ні? І?
Ле Пен, мабуть, що ні. От, хоча вони можуть десь там, я думаю, що можуть посилити свою присутність у парламенті в національному, але, ну, я поки що, ну, аж так серйозно не бачу цього причини. А так драматично, він то серйозний, бо такі радикальні настрої нічого хорошого не несуть. От, Ле Пен, на жаль, її партія, політична сила були помічені у фінансових контактах з росіянами.
Тут вони позики брали у росіян прямо
Так, так. От, тому, ну, це, так, це процес, за яким треба слідкувати, але ще раз кажу, тобто, ну, не варто, знаєте, у нас просто дуже часто, мені здається, що теж підкидують такі от настрої, що от дивіться от на цей процес, все, це кінець світу, ось там праві, ось там крайні ліві.
панічні.
Ну, почекайте, ми на них на всіх подивимося. Хтось полівіше, хтось поправіше, хтось поцентровіше. От, будемо працювати. Так, є люди, з якими не можна домовитись.
Орбан.
От, так.
Це я сказав. Чому, кстати?
Ну, зараз в Україні це мейнстрім, зараз уже і дипломати можуть говорити на цю тему, тобто ми дійшли до того стану.
Чому? Чому не можна з Орбаном говорити? В чому, що за феномен такий орбанівський?
Ну, скрізь є такі люди в кожній країні, не кожному з них щастить прийти до влади і утримувати її достатньо довго, так як це робить Орбан. Ну, йому вдалося. Ну, це от такий от крайній популізм, помножений на таку безпринципність, помножений на різні, значить, на любов до економічних фінансових преференцій і так далі. Ну, це складний мікс, але, ну, ось людина поводить себе саме так і ніяк інакше. І ми повинні це сприймати як даність. Це сприймають як даність в Європейському Союзі, який почав змінювати навіть свої правила для того, щоб, перш за все, не дати йому нашкодити процесу інтеграції України до Європейського Союзу.
Угу.
Тому всі це бачать. Ну, причини можна називати інші, я думаю, що, ну, різні. Вони насправді не настільки важливі. Важливо, що ми з цим зробимо. От, ну, ми готуємося і всі готуються мінімізувати це зло.
Я нагадаю, що ми говоримо з Богданом Яременком, народним депутатом, дипломатом, і я вже бачу, що ми максимально відверто. Мені це подобається. Можна ще кількох наших сусідів перерахувати? Польща. Якось так оця нещодавна перемога опозиції так видавалося таким позитивним сигналом для України, і там всі сподівалися з цього якось скористатися, а так щось якось непомітно. Так що, щоб Польща стала більш проукраїнською.
З Польщею тут, знову таки, нам часами треба більше дивитися на себе, наскільки ми реалістично оцінюємо якісь процеси, для того, щоб потім не розчаровуватись, так? Чи була там Польща вже аж така, чи така. Тобто, за кожною ж фразою, за кожною дефініцією повинно щось стояти. Тобто, чому Польща повинна бути проукраїнська? В Польщі існує величезна симпатія до України. Вона проявлялася під час всіх майданів, вона проявляється під час війни. От, ми бачимо, ну, тобто не можна все зводити лише до негативу, який теж є, який теж проявляється, тому що в Польщі теж є крайні праві, є крайні ліві, є куплені чи фінансовані Москвою, є свої, значить, які от, ну, значить, це вже навіть, ну, не націоналісти, а шовіністи і так далі.
Кресов'яки є, да. Да.
Тобто все це є і все це представлено в польському, навіть в парламентських колах. От, тому треба сприймати Польщу такою, як є. Але усі проблеми, які в нас є в двосторонніх відносинах, і всі проблеми, які є в Польщі всередині, вони абсолютно не перекреслюють того факту, що Польща робить більше, ніж будь-яка інша держава, для того, щоб нам допомагати. Можливо, за винятком кількох держав, якщо не рахувати допомогу Україні, так, як частку ВВП на душу населення, то, очевидно, там Естонія є лідером, Литва, от, але і Польща серед цих.
Балтійських, наприклад.
Тому давайте говорити, тобто про проблеми з Польщею треба просто говорити, кожну конкретну проблему брати і обговорювати. Не треба так.
Кордон, кордон, там культура, історія, да, там.
Культура, оце окремі проблеми, так, але допомога є, вона з новим урядом аж ніяк не зменшилась, поляки працюють дуже активно.
Кордон розблокували, врешті, так.
І зрештою, так, ми ж говорили про те, що щось має змінитися саме в контексті розблокування кордону. Так, виявилося, що коаліція дуже складна, правляча. Вона через те, що вона складна і складається з трьох учасників, їм дуже важко приймати консолідовані рішення, тому їм важко продавлювати щось, вести себе радикально, вести себе дуже рішуче.
Угу.
Тобто
Попередникам було простіше.
вони через те, ну, ось трошки десь загравали з цими протестуючими, десь трохи намагалися перекинути на нас відповідальність за розблокування цього питання і так далі, і так далі. Але, ну, вони рухалися в напрямку, і ми від самого початку розуміли, що вони, і вони це відверто тет-а-тет говорили, що не мають вони можливості виходити з публічними різкими заявами, але вони робитимуть все для того, щоб проблему зняти. І так чи інакше проблема знята, хоча, ну, рецидиви там бувають. Ми зараз бачимо, що там півдня, там день, значить, час від часу хтось там, значить, знову вилазить, блокує. Тим не менше, ну, немає такої проблеми, як була ще 3 місяці тому. Все працює.
Інші наші сусіди, Словаччина, мікро-Орбан Фіцо.
Там завжди були дуже популярні ліві настрої, і Словаччина в силу того, що ну, була другою або якоюсь частиною більших інших країн. В неї завжди було русофільство, як, ну, історично було присутнє, як от частина, як реакція на статус саме самих словаків. Ну, ось воно десь віддзеркалюється, ця популярність. Ну, знову ж таки, було ж і комуністичне правління, яке теж, очевидно, наклало якісь... Ну, я думаю, що словаки розберуться швидше. Я сподіваюся на це швидше, ніж угорці, із своєю внутрішньою проблемою, от, яку вони привели до влади на виборах.
<laughs> Внутрішня проблема, яку вони привели до влади на прізвище Фіцо.
Так.
Про Румунію питати не буду, там, здається, все більш-менш зрозуміло. Молдова.
Ну, з Румунією, от, з Румунією, до речі, варто говорити, і тому що ми дуже мало про неї говоримо.
А які ризики у нас в Молдові?
Мені здається, така одна із взірцевих країн.
Ну, так я тому і опускаю їх.
От, вони, ну, просто вони дуже мало роблять заяв, але в плані того, що вони роблять, вони абсолютно не менше за поляків роблять.
Скажемо, що вони молодці, да, молодці.
Вони віддали танки, нічого не сказавши вголос про це без прес-релізів там в перші місяці і так далі, і так далі. От румуни проявляють себе як реально партнери, як реально союзники. Треба відзначати цю країну, дякувати їм. І Молдова зав'язана в тому числі, це, скажімо, частина і двостороннього українсько-румунського діалогу політичного. Це ж значно складніше питання, ніж просто одна країна, тим більше, що розвиток.
А ми тепер вже весь час про Молдову без Румунії не говоримо.
Ні, у нас прекрасні відносини з молдовським урядом, але так роблять самі молдавани. Тобто, фактично, розвиток самоідентифікації в Молдові відбувається шляхом усвідомлення себе як частини більшої румунського народу, нації.
Румунами, да. Тобто уніря все ж таки не гасло.
І я думаю, що, ну, унія, я думаю, що вона відбудеться, нам треба до цього готуватися. От на якомусь етапі, ну, зараз принаймні вже ж ми на рівні законодавства змінюємо підходи, називаємо румунською мовою, те, що колись називали молдовською, і так далі. Тобто це ж віддзеркалення, ну, нашого розуміння, як відбуваються процеси і в Молдові, і між Румунією і Молдовою. Ну, Молдова є жертвою фактично цього процесу, цих всіх мін часових закладених КГБ там і іншими радянськими ще структурами. Ну, от, але, ну, на сьогодні абсолютно дружня президент цієї країни. На загал, ну, знову-таки, тут дуже важко говорити, в будь-якій країні важко узагальнювати, влада ось така чи ось така. В Молдові це робити тим більше важко, що, ну, представництво засланців Росії там, ну, вище, ніж у нас навіть було, мабуть, до 2014 року, або таке саме. Тому часами навіть в дуже, дуже дружніх політичних силах можуть бути дуже різні люди, молдавани, і в державному апараті дуже різні люди бувають, не просто там з москофільством, але й агенти відверті.
Ну і там зовсім недавно скандал, да.
І молдавани з цим борються, їм дуже важко це робити в силу того, що своїх ресурсів небагато і ну, там важко провести якусь силову політику. Молдавани, бачите, ну, фактично грають в таку ну, я б сказав би, стратегічне терпіння, так? Тобто вони беруть усідчивості, якщо не можуть знайти якихось швидких
Сидять на березі Дуная і чекають Дністра
чи Дністра, чи Дуная, ну, якихось річок, так. І, ну, поки що вони реально сподіваються, що внаслідок нашої перемоги у нашій війні трупи їх ворогів попливуть повз них по Дністру так само. Тому
з Трансністрії.
і вони на сьогодні, тобто, не просять не робити різких рухів у них, тобто вони вважають, що проблема розсмокчеться разом з впливом Росії.
Візит Зеленського до Саудівської Аравії і взагалі оцей весь дранг на південь, оцей, що ми оці наші взаємодія з глобальним півднем і Африка, і Латинська Америка, і ми хочемо бути там зрозумілими, наскільки це реалістично.
Складне для мене питання. Я би тут просто розділив би: Саудівська Аравія, вона має абсолютно окремий статус, тобто тут її не треба узагальнювати і, так би мовити,
Ну, і Індонезія окремий статус, і Індія, і Бразилія, і...
в загальному. Дивіться, всі, хто... Так, я б сказав би так, що всі, хто... Ні, от Бразилію можна викреслювати з цього переліку. Саудівська Аравія бере, ну, із нашого переліку, який ми тут обговорюємо.
Викреслюємо Бразилію.
Чому я виокремлюю Саудівську Аравію? Через її роль в переговорах по звільненню військовополонених. Тобто Бразилія не займається нічим в плані ось якогось впливу там чи на мирний процес, чи визволення, чи підтримки України. Тобто Бразилія заважає, я б сказав би так, принаймні не Бразилія, а її от дуже лівий, так, президент, який,
Президент. Дурнуват, господи. А я можу так говорити?
ну, я думаю, що вже тут мало що зміниться від того, що ми скажемо правду. От, хай буде і така дефініція. Хай хтось заперечить, пришлють бразильці, можливо, ноту протесту. От, ну, вони пришлють в МЗС, МЗС її розгляне.
На Армія ФМ.
От, через вислови на Армія ФМ журналістів. Ми, я думаю, що переживемо цю проблему в двосторонніх відносинах.
Саудівська Аравія. Що ми можемо здобути там?
Значно більша проблема це. Ну, Саудівська Аравія країна з ресурсом, і з політичним, і з економічним, і з певним потенціалом у військовому плані. Тому, ну, нам вони потрібні в тому плані, щоб вони не були союзниками Росії. Це перш за все. І от із цим завданням ми поки що справляємось. А нам потрібно, щоб вони в цьому конфлікті знайшли, з огляду на те, що вони впливова держава. Ви бачите, що з нею навіть і американці поводять себе, при тому, що, ну, в Саудівській Аравії або навколо Саудівської Аравії відбуваються ну, скандали такого міжнародного драматично-епічного, так, епічного рівня, як з викраденням і вбивством на території дипломатичних установ, тим не менше ніхто не дозволяє собі, як хлопчика для биття, використовувати цю країну.
Епічного, да, епічного.
От саме то через її потенціал. Цей же потенціал потрібен і нам. І я думаю, що президент правильно тут він вже абсолютно розібрався в цих тонкощах. Тобто це країна, яку не можна ігнорувати, її треба втягувати, пропонувати їй якусь роль з тим, щоб не запропонували інші. От ми знайшли роль для Саудівської Аравії. В цьому перемога нашої дипломатії. Ми її підштовхуємо до переговорів, вони ведуть переговори.
Зеленський, який не летить в Ізраїль, а летить в Саудівську Аравію.
Ну, це, очевидно, ну, главою держави бути непросто. Тобто рішення деякі приймаються ж не тому, що ти за походженням хто ти, чи за вірою хто ти. Головне, яку ти присягу склав, коли приймав президентську присягу. Він склав присягу працювати на цю державу, українському народу, і він з нею з честю справляється.
Українському народу, та.
От, в тому числі і це, я думаю, що, ну, це непрості рішення для нього особисто, але, ну, він робить те, що вважає правильним, як верховний головнокомандуючий для сил.
А що робить Ізраїль тоді? Що робить Нетаньяху? Що робить їхня влада? Що оце таке?
Ну, у них своя війна, у них зараз свої проблеми, які дозволили їм, ну, дивіться, тобто у них воюють же вони не з Росією, хоча вони розуміють і вони вже відверто кажуть, що вони бачать, де Росія допомагає їх ворогу і їх ворогам.
Ну, ви розумієте, про що я? Про Росію, про...
Якщо не Хамасу напряму, хоча, очевидно, і це, то Ірану, який напряму Хамасу, так абсолютно точно. Ось, але, ну, багато хто у світі, і не лише ізраїльтяни, та й ми деякий час тому вірили, що з Росією можна домовитись, що можна якось стримувати.
Ми не вірили. Я просив би не узагальнювати.
От, ну, наша держава, ми колись не всі у нас були на тій позиції, що зараз. От, таких, ну, наприклад, таких помилок припускалися і японці дуже недавно, які в тому числі навіть допомогу Україні заморожували, тому що сподіваючись, що вони зможуть просунутися у переговорах про статус північних територій. Але закінчилось тим, що, ну, в статусі північних територій вони отримали повну підтримку України і абсолютно чіткі прогнози від Росії, що, значить, їм треба змінювати свої підходи до України, от що вони і зробили, чи роблять останнім часом. Тому, ну, ось і Ізраїль робить те, що він робить. У них є, ну, дуже складні перед ними проблеми з безпекою. Вони все-таки оточені, якщо не країнами ворожими, то країни, в яких величезна кількість людей настроєними так само ворожими, як росіяни до нас, тобто які не просто бажають смерті ізраїльській державі, а багато з них абсолютно ефективно, цілеспрямовано займаються цим на практичному рівні, тобто підтримуючи тероризм або викрадаючи заручників.
Вороже вкрай, да.
Ось останні там четверо на минулому тижні які були визволені ізраїльських заручників, це ще з жовтня, які сидять там, і це ще ж далеко не всі. Тобто вони утримувалися взагалі не в підземеллях Хамасу, а в сім'ях.
Журналіста і викладача.
Ось.
Журналіста Аль-Джазіри, по-моєму, і викладача університету.
Ну, там я знаю, що один росіянин навіть був, тобто їх забрали в якомусь із регіонів.
Але моє питання було про Нетаньяху. Моє питання було про Нетаньяху.
Ну, ми тут повинні всіх їх навчити, як правильно <laughs> це поводити. Тобто, що про Нетаньяху? А Нетаньяху свої проблеми внутрішньополітичні.
Добре, тоді не...
У нас дуже багато хто, особливо на соцмережах, як почитаєш, то єдиний світовий приклад, як нам все поводить, це Ізраїль.
У нього Ганц уже пішов з уряду. Всі фахівці, да.
Що ось вони там і об'єднані, і, значить, і ніхто, і всі кинулись захищати країну і так далі.
Натхнені, да.
У Нетаньяху дуже складна ситуація з підтримкою, дуже складні теж внутрішньополітичні розборки навколо і самої ситуації в жовтні, як вона могла статись і як триває зараз. І він переживає, його уряд, і Ізраїль в цілому переживає страшенно. От ми ж дуже плачемо, що нам не ну, воно так і є, нам не завжди вчасно дають те, що нам потрібно, а ізраїльтянам, ну, просто так само забороняють використовувати і клянуть, і намагаються приймати політичні рішення для тиску.
От тут бачу проблему, що ви дипломат. Довго. От довго, складно, ні, щоб по-простому якось.
Ну, тут, ну, як попросту, особисто мені от дуже зараз Ізраїль шкода. Я відчуваю величезну симпатію до цієї держави. Я вважаю, що вони роблять правильно. Я б на їхньому місці робив би так само. От, коли тебе хочуть знищити, ти повинен відповідати. Ми робимо так само з росіянами, от, там, де можемо і наскільки нас вистачає. У них можливостей більше, вони повинні закрити це питання. Я їм бажаю в цьому успіху. Це моя особиста позиція.
Лишилося два питання і одна хвилина, чи ну 2 хвилини, може, максимум. Перше питання від наших слухачів: чи потрібна Україні російська опозиція і для чого?
Російська опозиція нам не потрібна.
Все, понятно. Якщо не потрібно, то значить ні для чого.
Ну, дивіться, тобто тут же ж питання, ну, може бути двозначне. Перш за все, у нас зараз в внутрішньополітичному сегменті активізувалися деякі діячі, які нібито намагаються підібрати російську тему під себе.
Угу.
Ну, це безперспективно, це тупо, це те, що буде готувати наступні війни. Якщо ж мова йде про російську опозицію в Росії, нема там опозиції, вона, якщо і є, то за кордоном, вона ні на що не впливає, тому, ну, про що з нею говорити? Є більш приємні люди, наприклад, для мене, як Каспаров, я його дуже поважаю, розумний чоловік, говорить це, послухайте його так, він абсолютно...
Поговорити можна.
Є люди, які не варті уваги і не варті розмови про них, їх більшість.
Ми тут не говоримо про національні визвольні рухи, ми не говоримо про людей, які...
Про російську опозицію, абсолютно.
Да.
Національно-визвольні рухи – це дещо інше. Тобто, і з ними ми теж працюємо.
Окей. Це просто, щоб домовитися. Ну, то.
От на рівні парламенту, принаймні, ми дуже активно почали працювати над цією темою. Тобто ми зараз готується чергова постанова про черговий народ, визнання геноциду його і так далі. Тобто ми Будемо демонтувати все, що є в Росії, оце, на чому вона трималася, далі, принаймні в політичному, правовому плані, оця робота триває. Але це, звичайно, не політична опозиція, це щось інше.
Останнє питання. Ви особисто, ви боїтеся перемоги Трампа чи сподіваєтесь на неї?
Ну, я розумію складність ситуації, коли він переможе. Я не бачу драматизму, тобто я можу уявити майже все, що відбудеться. От мене це настроює на дуже серйозні роздуми, на необхідність планування дуже серйозної роботи. От в середовищі, причому це ж робота не з самим Трампом, тобто там треба копати дуже глибоко, треба виходити вже на групи підтримки республіки, на різні.
На Deep State, той знаменитий.
Ну, Deep State – це трошки інше. Це ті, що, так мовити, чи в уряді, чи наближені до уряду, які там, можливо, без посад впливають на рішення. А це мова йде про, ну, якщо ми хочемо, значить, вжити англійське слово, то стейкхолдерів, тобто ті, хто мають вплив якийсь на...
Ага.
А це, ну, різні нішові групи, там, наприклад, зброярі, або там, наприклад, християни, там, чи ще, ну, і так далі, і так далі, і так далі.
Нафтовики, нафтовики.
І таких груп дуже багато. Республіканська партія, як будь-яка нормальна партія в демократичній країні, залежить від думки громадськості. От на цю громадськість, але не як громадськість всі-всі-всі, а як якісь конкретні люди, організації, напрямки, рухи, нам треба продовжувати. Ми багато вже що робиться спокійно і тихо, і ефективно, але, ну, цю роботу треба посилювати. З Трампом буде дуже непросто.
Дякую. Богдан Яременко, народний депутат, дипломат і дуже щира і прикольна розмова.
Дякую.
Можна так говорити? Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.